Leaf.
Пророцтво про 70 тижнів.
Yeah, it's a free for all.
А ще я говорив і молився, та і сповідував гріх свій, та народу мого Ізраїля, і клав свою молитву перед лице Господа, мого Бога, за святу гору мого Бога.
And I had Lane, your name isn't coming up, Lane. I just searched you up.
А ще я говорив на цій молитві, а той муж Гавриїл, якого я бачив у видінні на початку, швидко прилетів і доторкнувся до мене за часу вечірньої хлібної жертви.
Is it Hunter? Is it Wow, it's not coming up, Lane. I gotta try and get Hunter in here.
І він напучував мене і говорив зо мною та й сказав: Даниїле, я тепер вийшов, щоб умудрити тебе в розумінні.
Hunter with
На початку молитов твоїх
Keep in shot.
вийшло слово, і я прийшов об'явити його тобі, бо ти улюблений, і приглянься до цього слова, і придивися до видіння.
Geoduck just gifted another sub. Geoduck, thank you for the love and support, bro.
70 років тижнів призначено для свого народу та для міста своєї святині, аж поки переступ буде докінчений і міра гріха буде повна, аж поки вона буде спокутована і вічна правда приведена, аж поки будуть потверджені видіння й пророки, щоб помазати святеє святих.
Thank you. Oh, 15, I got you 15. Yeah, strawberry. Let's get the homie Hunter in here.
Та знай і розумій, від виходу наказу, щоб вернути Ізраїля й збудувати Єрусалим, аж до владики, Месії,
Wait, Hunter, no, I gotta invite you to Discord.
I get this thing to
7 тижнів та 62 тижні. І вернеться народ, і відбудований буде майдан, і вулиця, і то буде за тяжкого часу, і по тих 62 тижнях буде загублений. Месія, хоч не буде на ньому вини, а це місто і святиню знищить.
That's always.
Like, I'm like, why is it not in?
Народ володаря, що прийде, а кінець його у повіті, і аж до кінця буде війна, гострі спустошення, і він зміцнить заповіта для багатьох за один тиждень, а за півтижня припинить жертву та жертву хлібну. І на святиню прийде гидота спустошення, поки знищення й рішучий суд кари не вилляться на спустошителя.
What?
Дякую всім.